Всім вітанечко, усім привітки, привітки. Сьогодні ми будемо з вами оглядати такий танчик, як GSOR the TANK. Даний танчик подарувало нам ВГ, і щоб його отримати, потрібно просто зайти в гру до кінця нового року та отримати даний танчик. Хочу вам сказати, що мені дуже сподобався даний танк, тож ви можете також переглянути мою трансляцію, на якому я грав на цьому танку. І сьогодні ми давайте почнемо розбирати його. На рахунок танчику спочатку пройдемося по обладнанню, по снарядиках, по спорядженню, а потім вже будемо дивитися ТТХ відповідно до того, як ми вибрали саме характеристики. Перше, почнемо з гармати. 390 середньої шкоди, пробиття є 268, або з дальністю втрачається 10 мм, пробиття 258, і швидкість польоту снаряда 1478, це у нас підкол. Дуже хороший снаряд. І коштує 964, тобто дуже мало. Далі йдуть хеш-фугаси, 480 середньої шкоди, 210 пробиття та швидкість польоту снаряда 1173. Хеші тут доволі хороші. Такі ж самі, як і в Centurion МК 7/1, тобто, в принципі, ідентична пушка, перепрошую, гармата. Тож по гарматі тут все круто. Ну і стандартні фугаси, які пробивають 105. Далі, спорядження стандартне, велика ремка, велика аптечка та пудинг із чаєм. І йдемо дивитися на рахунок обладнання, яке я поставив на даний танчик. Поставив стандартне обладнання трофейна вентиляція, щоб покращити всі характеристики танку, плюс трофейний досилач і стабілізація. Тут стабілізації не вистачає, тож я кладу її. Звісно, можна трофейну вентиляцію замінити, наприклад, трофейним турбінкою, або ж, наприклад, поставити сюди замість цього ще мінус до розкиду, щоб було краща точність або швидкість зведення, але ні. Мені краще, щоб всі характеристики танки покращувало. І це універсальна така збірочка, вона до всіх мап підійде. Бачите, також використовують ще вентиляція, потім трофейний приціл і досилач, але ну, стаба цього танка погана і не знаю, чому вони це роблять. Тобто, оце, бачите, перший варіант, найкращий і найпопулярніший з усіх. Тож, маючи таке обладнання, йдемо дивитися характеристики даного танка. Перше, це є вогняна міць. У нас є Давайте так, щоб було видно все добре. 9-14 заряджання гармати. Потім мінус 11 КВН плюс 10, тобто дуже хороші комфортні КВН вниз. 2,18 час зведення, 0,3 розкид. І в загальному в мене є 2562 середньої шкоди в хвилину. Доволі непогано, лише потрібно вміти реалізовувати дану середню шкоду. Це якщо ми беремо підколи. Так, це якщо ми беремо підколи. А якщо ми беремо хеші, тут набагато буде більший середня шкода в хвилину. На рахунок живучості 1700 хп, бронювання 150 38, 152, 51, 38. Ну, що ми це поговоримо пізніше про бронювання. І ремонт чи шасі 3,67, доволі швидко. Рухливість. Питома потужність 16 та 89, в принципі, не дуже так і швидко набирає свою швидкість, але не слоупок, тобто це є більше до важкого танка, ніж до СТшки. Тобто така повільна СТшка, можна сказати. Далі, максималка вперед 40, назад 17 і 43 та 73 швидкість повороту шасі в секунду. В принципі, повертається він непогано. Непогано. Далі. Нерухомість машини 27 та 22. Причому тут вкачано в мене маскування, і цей екіпаж у нас йде також до концепту 5 Великобританії також є. Якщо стріляти, то 21-11. Перепрошую, під час руху 21-11, якщо стріляти, то взагалі 4 та 41, тобто дуже мало. Спостереження я прокачав максимум 452, в принципі, вистачає. Далі йдемо дивитися на рахунок екіпажу на дану машину. Так, у мене 4 перка, але в загальному боєбратство, ремонт, маскування в мене тут вкачано, можливо, треба буде поміняти маскування, гострий зір, експериментальні умови, координація. Так, ще плюс 2 перка. Можливо, маскування поміняю цього танка і візьму практичність. А давайте поскидаємо це все. Хоча концепт 5, у нього скритність погана. У нього скритність погана. Давай нехай залишимо. Без різниці. Тож, тут другим перком включаємо радіоперехоплення та пожежогасіння саме командиру та радисту. Командир-радист. Далі, навідник. Братство, ремонт, маскування, плавне обертання башти, потім майстер зброяр обов'язково треба буде качати та швидке зведення. Снайпера ні, не будемо качати тут. Також на рахунок механіка водія, братерство, ремонт, маскування, віртуоз. У мене тут качано, треба плавний хід.
Зробити обов'язково. І знавець двигунів, щоб вперед трошки їхати краще. Так, тут без короля, бездоріжжя. Хоча я би скинув це все, але потім, коли концепт 5 буде, ну реально, концепту 5 це потрібно. Потрібно. Тож, отакі характеристики танку, підемо дивитися на бронювання даної машини. На рахунок бронювання, НЛДшка 150, ВЛДшка 150, в принципі, це картон на 9 рівні. Далі 160, 165, 200 десь було, тобто, ну, броні майже немає. Беремо кумуль, кумуль пробиває 100%, друзі, 100%. Це не екрани, це не екрани. Це просто якась панелька, яка не захищає ніфіга. Тож, тут все ж таки броні нема. Далі борт 50, 50, 50, 50, ззаді 40, 38, 60, 38. Тобто броні в нас нема. Борт 150. Це в нас не броньована машина, щоб ви зрозуміли. І йдемо, зіграємо на ньому. І будемо робити, звісно ж, висновки, що це за машина, і чи варто грати на ньому, чи він приносить задоволення, і в загальному, як подаруночок, чи він хороший, чи ні. Погнали. Тож, зіграємо декілька боїв на даному танчику. Перший бій у нас на Редширі. Граємо з десятками та дев'ятими рівнями. І в нас немає артилерії. Добре, супер. Ну і будемо, звісно ж, їхати на стандартну позицію. Будемо відстрілювати всіх, що є, підколами, хешами, фугасами. Тобто будемо зараз ставати собі на кемп. Звісно ж, хотілося б трошки краще, щоб було розкид, не 0,3, а трошки більше, щоб попадати, але нічого страшного. Нічого страшного. Погнали. Погнали реалізовувати даний танчик. Так, ну що, погнали на стандартну позицію. Чарфотюрчика бачимо. Даємо 411, гарно. Можна було йому би хешем завалити. Точно би пробив би 100% його.
Не знаю, чому єбрик так стоїть, якось по-дурному. На єбрі стояти не можна, потрібно їздити. Так, GSOR the TANK підставляється, Т-10 там. Чесно, я не хочу цей куди їхати, щоб лишнього не давати пострілу. Тисак бачимо там. 4 зверху. Дуже гарно грають наші ЛТшки, тобто дуже інформативно заїхали та показують гарний супротивників. Просто суперське показують. Так, заїхав просто в спину. Може, Єбрик так же само зараз зробить. Є. О. Я що казав, що Єбрик так же само зробить. Це ж треба, оце так поворот. Виявив 50Б. Розумію, що я засвічуся тут. Бешки, але, блін, нам треба їх вбивати. Не треба їх дамажити. РВ мінус. Робила. Але, ну, єдиний нюансик зараз, що буде, це єбр цей, так? Ну я ж не свічуся, світиться тільки чарфутюрчик. І вони по ньому стріляють, а я танкую. Світиться чарфутюрчик. Беха теж подивись, як грає агресивно просто. На тобі за цей агресив. Давайте поїдемо, уб'ємо єбра. Так, тисак. Так, повертай, повертай, повертайся. На. Так, треба ЛТшок цих закривати. Так, друзі мої, давайте спочатку тисака. Він повільніший, але... А, легше побачити. Сказати я і легше вбити.
Так, мінус тесак, потім GSOR підставляється сюди. Ну, там можна було інакше стрельнути, але нічого страшного. Мені треба єбра вбити. В першу чергу. Але підставляється Каро 45. А я що роблю? Я роблю хешами хорошу справу. Так, ЄБРка тут, сюди. На мінус ЄБРка. Туди пушить Каро та Фоч. Мені треба з права вийти, щоб зараз був простріл. Я зміг трошечки ще настріляти тут шкоди. Так, кого будемо вбивати? Ну, попав Е50, цілився в Каро, нормально. Нормально, нормально. Вони дуже гарно стоять зараз. Давайте Каро будемо вбивати. Каро 10, Е59 рівень. Чому би ні? Так, 3, 2. Я розумів, що це ще може бути таке. Можу не пробивати, але нічого страшного. Давай, Єпісь, давай, давай. Стій дальше. Стій так дальше. Мені подобається, як ти так стоїш. Просто дуже подобається. Несну його. Ні, тут є краща ціль. Давайте підколи сюди. Зробимо. Мені треба виїжджати ось так. Треба мені було пробивати. Мені треба було пробивати. Я би його міг вбити зараз. А так я програю. Хоча чарфутюрчик ззаді під'їжджав, тож таке. Тож перший бій. Непогана кількість демеджу. Непогана. Міг би більше, міг би 6 тисяч дати в цьому бою. Реально. Міг. Ну, але як бачите, союзники трошечки програли. Особливо ЛТшки. ЛТшки з самого початку дуже погано віддалися, так? І їхні ЛТшечки змогли реалізувати, під'їхати просто впритик. Але те, що я зробив єбром, ну це просто не везіння, а в більшості я його переграв.
Але вже, як бачите, хеші дуже гарно залітають. По 500 можуть просто шикарненько летіти просто. В корму особливо, ух. Там просто 10 з 10 залітає. Нічого страшного, поразка, ми на поразки не дивимося. Ми дивимося на реалізацію танка. І цього безкоштовного танка. Перший бій є на речері. Тепер погнали ще два боя зіграємо і будемо робити висновки по танку. Так, основний калібр. Справи. Так, дуже багато всякого нам накидає. У мене перший бій, коли я пішов в гру, трошечки відволікли, тому в мене друга нагорода Чафіка. Так, погнали. Погнали, погнали, погнали. Ще два бої. Що буде у нас? Копальні будуть. З восьмими рівнями без артилерії. Супер. Супер. Без арти, без арти, без арти. Де би краще то зіграти? Тут мінус 11 КВН. Мінус 11. Звісно, можна поїхати вперед впритик, але я не знаю, як будуть їхні важкі танки грати, тож можна поїхати і на першу-другу лінію. <laughs> Давайте спочатку на центр, потім подивимося, що до чого. У них, якщо брати СТшки, то не дуже такі і швидкі, тільки Бураски є, який може залітити, а у нас є Саладін плюс Бураск. Давайте фугас простий зарядимо. Ні, не встигаємо ми зарядити. До речі, ми гору виграли. Ми гору виграли. Супер, мінус танчик. Хешем на 460 сюди. Попаду? Ні. Не пробив. Ну, гору ми виграли. Я тут не бачу його. Погнали на гору піднімемось. Трішки давайте. Хешем ми тут пострілякаємо. Сушка. Що таке було? Це що таке було? На тобі 500.
А тобі що дам? Пробій? Дав пробій. Добре, заїжджаємо на гору. Зараз постараємося тут реалізувати танк цей. Так. Джесорка. Десь сюди. 36. Дуже цікаво. Так, і мені треба буде вбити тайпа. Я дуже тут сильно підставляюся, не буду тут їхати. Спочатку. Ну, нема пробою. Ясненько, звідти стріляє Паттон. Так? Звідти стріляє Паттон і він настрілює просто damage. Так. Треба спочатку його вбивати. Ось тут він стоїть. Ось тут він стоїть, бачите. Ну, це 10-4 рахунок, це турбіна. А де твої ХП, Паттоне? Де твої ХП? Що, хтось тобі блайнда дав? Ні, тут просто треба тако вперед їхати та й все, бо реально зараз не встигну просто настріляти урон цей. Ще попадав. Нормально. Давайте Джесорочка зараз заберемо. Дуже швидкий бій. Я помилявся, звісно ж, з позиціями, трохи отримав більше шкоди, але я думаю, що я показав, що можна зробити з цим танком в такому бої. І плюс блайнд. Плюс блайнд має бути ще додатково.
Ось такі бої у нас вийшли на GSOR the TANK. Хочу сказати вам, що це дуже хороший подаруночок, і хто ще не отримав даний танчик, просто зайдіть гру до 31 числа та отримайте цю імбочку. Дуже полюбляю грати на даному танчику на хеш-фугасах, тож обов'язково юзайте їх. 200, звісно, за 10 пробиття це топчик, і за два бої ми зіграли 11454 рейтингу ВТР, 50% перемог і 4500 середньої шкоди. Тобто це взагалі топчик. Тож, однозначно, цей танчик 8 з 10. Звісно же, у вас можуть бути проблеми з реалізацією з даного танка, якщо ви не знаєте, як реалізовувати ДПМ. Але якщо би була би броня, це би було би просто імба 10 з 10. Тож, однозначно лайк цьому танку. Обов'язково будемо в майбутньому десь брати три позначки. Тож, очікуйте даний стрімчик. І не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки і, звісно ж, тут буде багато гарного відео по World of Tanks українською. Тож, всім чао, всім бувайте!